Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Роблю морожене для своїх бджілок. Маю такий класний соняшниковий мед. Він у мене якийсь такий, е, дуже м'яка кристалізація. Навіть е, крупинки не відчувається, як би вам показати. Не, не відчувається крупинка. Отак таку ложку ставлю. Мед, мед самий не можу ставити бджілкам, бо мед при температурі розогрівається і вони будуть топитися там. І от на, наставляю сюди канді повний стаканчик. Якраз у мене такий стаканчик влізає в мою годівничку нуклеуса. І от таке виходить морозиво. Я хочу, щоб матки були якісні. І тому корма, я думаю, ці, можна сказати, такі збалансовані. От, медок, канді. Тут я не буду все говорити, тому що є хейтерів багато, але це канді лікувальне. От. І так, відеречко. І буду ставити, міняти пусті стаканчики на повні, де вже нуклеуси спожили такий стаканчик. Хочу показати, що робота по матковідній справі в мене кипить. Оце, щоб ви розуміли, скільки в мене вийшло вже маток. Це все маточники пусті. Я їх сюди в коробочку скидаю. От. І потім буде на віск йти на перетопку воску. А в інкубаторі вирує життя. Є прививочні планки, як видите. Є маточки, які у нас повиходили. От. І матки, які виходять. От якраз вийде вам показати народження нової маточки. От вона.
Відчуває, відчуває других і закрию інкубатор, щоб не прохлаждався. Давай, девушка, виходи. Ну, не буду чекати, хай собі потихо вона розгризається. Отак хотів показати, чим я займаюся зранку в неділю. Потім, звісно, так як це вихідний день у людей вважається, бажаю всім гарного дня.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.